Ну що, добрий ранок, друзі. Ось такий в мене календарик, дуже гарний. Сьогодні 8 число, третій день. Smoky Eyes, no smoking. Хочеться нажати yes, <laughs> але не можна, не можна. Так, в мене сьогодні в планах вікно на кухні, все помити, жалюзі вже помив. Тепер буде вікно, це подоконник, ця штука. Потім з вулиці ще цю. Моя сигарета Чіо. Чіо, щас вам покажу. Чіо, соломка є така, типу, я думаю, що це я парю. З вулиці ще жалюзю помию, і сьогодні іще одно вікно, і ще одно окно вже в коридорі. Але треба сітку спочатку зняти, вже трішки тут відкапчав. Дивіться, який порохи, ужас якийсь. Це з вулиці, жесть. І це вікно, і жалюзю, звісно, теж треба буде помити. Тому що дуже, дуже, дуже грязно. І взагалі жалюзя взагалі катастрофа, яка грязна. Тому мене чіо. Чіо сир мені допомагає. Це, знаєте, трішки можу сказати вам, що допомагає. Хто кидає курити, такий лайфхак, беріть собі чіо стіклетті від фірми, ну, Чіо, в принципі, да. Такі соломки і імітуйте собі, що ви такі собі підкурюєте. Так, коли. Ну, хто курить сигарети? Я курив вейп, то я не буду тягнути якусь велику соломку, так що я думаю, що я собі. Сьогодні вже випив першу каву, тому що дуже мені погано було, дуже мене боліла голова, і я каву не пив. Тому випив каву сьогодні, ледве мене зайшла, я, в принципі, зазвичай пив каву, коли курив. Ну, або тягнув там вейп, якийсь дим, або так далі. Ну, випив каву, тому що 2 дні не пив, мене дуже страшно боліла голова, мені не допомагало взагалі нічого, від слова нічого. Виглядає я вже трішечки краще, ніж вчора. Вчора взагалі було це все. У мене спухнуто, у мене був тиск. Я відразу відмовився і від нікотину, і від кави. Я просто Геракл, я містер Мускул. Я думав, що я все зроблю за один раз, і я такий модний. Але це дуже важко. <clears throat> Ну, але я не зірвався. Хто там казав мені, це дуже важко, треба. Да, я знаю, це дуже важко. Перші 14 днів, от я собі, у мене є календар такий американський на холодильник, я собі відзначаю свої такі міні-нагороди. Я б не сказав, що я аж прям умираю, і у мене Якісь такі припадки якогось наркомана, що я щас піду, блядь, в магазин, куплю сигарети, вать вейп, вать олай, вать заллю собі в вейп і буду курити і зорвуся. Я думаю, що це вже, навірно, від років. Може, в 20 років ще люди не можуть тримати, типу, свою таку рівновагу, баланс і не мають силу волі. Я так думаю, в принципі. Ну, але я собі все собі кажу в голові. Тобі вже не 20, ти вже фінік такий, засушений фінік. Ти вже маєш, блядь, і другим рекомендувати, другим показувати, що да, то важко, да, ото в мене вчора такий, бо ми вчора хотіли йти в басейн трішки поплавати, і я не пішов. Вірте, не вірте, але я не пішов у басейн, тому що з мене просто ляло. У мене був тиск, в мене були приливи, як у жінки, 50 плюс, навірно, я не знаю, чи 60 плюс, коли там приливи. Як клімакс. Ви знаєте, що, кстати, є мужський клімакс. Хто не знав, да? Да, то є таке, даже мужський клімакс. Ну, мені ще далеко до мужського клімакса, бо мені ще лише... <gasps> Я ще молодий. Не будемо об этом. І цей. І мені стало дуже погано, і мене почало з мене ляти, мене перепади, мене приливи, одливи, мені хуйово, пробачте за мій французький, ну або так є реально, ну я розказую, що було. У горлі мене пересихало дуже, воду я часто пити не хочу, хоча кажу, треба дуже пити і так далі. Не цей. Випив сьогодні каву, думаю, вроді так нормально. Чи є тяга до куріння? Знаєте, я б не відмовився. Не відмовився, але в мене є чіо, тому можу... Ну, тобто не маю я тяги такої, що аж прям умерти. Да, я би закурився з кавою. А так, треба трішки ще потерпіти. Галантерея. Оранжерея, прошу, будь ласка. Грошове дерево своє треба полив, я вже полив, помив. Тут у мене на столі хайдер, тут мені купони треба ще порізати у шпар, люстрочку помити. Тут це я вже сьогодні помию все, да? І тут уже піде тюль. Так що в мене сьогодні такий ось день. Ще фрукти треба поїсти, ніяк фрукти не поїм, не добіжу до них. І що хочу вам сказати. Терпіть, якщо ви кидаєте курити, терпіть, робіть, що хочете. Я ставав на вагу, я не витримав, якщо чесно, то став на вагу, думаю, а ну, що це буде з того? І фух, як гарно куриться. І такий собі став, і думаю, ану, ану. І що ви хочете подумати? У мене за 3 дні, сьогодні третій день, вже 1 кілограм 500.
Набрав. Ну, я знаю, що багато хто набирає вагу, хто кидає. Дуже великий апетит, якщо чесно, то дійсно так. Вчора собі купив там деякі пігулочки, щоб мені легше це все було, тому що я кажу, мені навіть німісіл не допомагає. Не німісіл, ні анальгін, ніякі взагалі обезболюючі мені не допомагають. Но голова мене болить іменно тут. Тут. Так що все. Так що сьогодні ще косити треба. Ну, коротше, дивіться, які в мене жалюзі грязні. Коротше, роботи сьогодні дуже багато. Всіх цілую, всіх обнімаю. Тримайтеся. Куріть. Собі резинку, кстати, нову купив. Ось така синя. У мене є ще оранжева, але є іще синя. Це вже мені на плечі і чуть-чуть на трицепс. Так що пізніше вам покажу. Пізніше вам покажу, як це працює і які групи м'язів ви підкачаєте. Тому не хочу себе хвалити, але я думаю, що вже сьогодні краще такий тон лиця вже <laughs> трішки спадає, навірно. Зранку я був взагалі попухнутий, по цей горло, голосу взагалі не було. Я не думав, що мій організм буде так реагувати важко, ну, але голова далі болить. Ох, таке, але <clears throat> я вже дуже, мені аж цікаво самому спостерігати, як це все відбувається. Я вже дуже чекаю 14-й день, коли це все вже мине і мені буде краще. І це. У мене ніколи не було ні задишки, тому що в минулому я професійний спортсмен, і в мене не було задишки, навіть коли я курив. Ну, я не курив сигарети, я курив вейп. Тому в мене задишки і не було, і не можу зрівнити, що чи є задишка тепер, чи нема, тому що я і бігаю, і вело, і спортзал коротше. Але все рівно дуже, дуже цікаво спостерігати за організмом, як він себе буде вести. Ну, я вже так чекаю 14-й день, щоб було, та боже, які грязні окна. Так що я пішов мити свої вікна, цицьки, цицьки, цицьки підкачано. А хочу сьогодні піти абонемент купити ще. Ну і продовжую шукати роботу, тому що як без роботи? Ще чекаю один варіант, тому що той варіант, що був, на жаль, не пройшов. Кстати, ще треба його виставити. Як я гарно відпрацював один день безкоштовно. Тому всім гарного дня, не буду розсолювати тут огірочки тягнути за гузичку. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Це мій третій день без сигарет. Продовжуємо далі. Подивимося, що з цього вийде.